R Z T K G B двадцять вольт Kit – акумуляторна коса вагою два і два кілограми з напругою акумулятора двадцять вольт. В комплекті два акумулятори та зарядка для них, п'ять пластикових ножів, металеві ножі, металевий різальний диск з сорока зубцями, шпуля-паук, набір ключів. Повного заряду акумулятора вистачає на п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи. Двигун безщітковий, що додає надійності приладу. Його продуктивності вистачає для п'яти тисяч двохсот обертів на хвилину. Також для безпеки тут захисний кожух та блокування кнопки ввімкнення, щоб ненароком її не увімкнути. Коса зручна та маневрена. Довжина регульована від дев'яноста восьми до одного і трьох метрів, тому зручно діставати навіть до важкодоступних місць. Ручка D-подібна. Конструкція добре збалансована по вазі, тому навіть тривала експлуатація не стане причиною втоми. Ширина зрізу двісті тридцять міліметрів. R Z T K G B двадцять вольт Kit – акумуляторна коса, з якою і трава, і дрібна поросель, і чагарники будуть охайними.